Поки ви п'єте каву, на Черкащині посилили охорону підсніжників. Щовесни в Україні розпочинається активний збір та продаж первоцвітів. Знищення квітів призводить до послаблення, а іноді до повного зникнення популяції. Тож у Полтавській та Черкаських областях розпочалася щорічна операція «Первоцвіт», яка спрямована на збереження цих рослин. Нагадаю, за незаконне придбання та збут квітів, які занесені до Червоної книги України, передбачено штраф від тисячі сімсот до майже чотирьох тисяч гривень. Поки ви п'єте каву, в Черкасах з першого березня зміниться ціна на доочищену питну воду. Черкаський водоканал повідомляє, що ціна на воду, яка реалізується в магазині «Криниця», що по вулиці Гетьмана Сагайдачного, дванадцять, відтепер буде становити одна гривня п'ятдесят копійок. Поки ви п'єте каву, букмекери прогнозують перемогу України на Євробаченні двадцять двадцять чотири. На другому місці розташувалася Італія, а закриває трійку лідерів Хорватія. А за кого вболіваєте ви? Поки ви п'єте каву, черкаський архітектор Петро Горпинка опублікував на своїй сторінці Фейсбук фото трьох дерев'яних храмів, що знаходяться на Черкащині. Вони згоріли вщент. Одній із церкв було понад триста років. У добірку потрапили храми сіл Думанці, Антипівка та Чорнявка. До речі, чи знали ви, що кава має всього два види – арабіка та робуста? Арабіку вирощують здебільшого в Ефіопії. Робусту ж вирощують у багатьох країнах, таких як Шрі-Ланка, Бразилія, Африка та Індія. Робуста у своєму складі має вдвічі більше кофеїну, ніж арабіка.